Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео ми будемо з вами працювати над тим, щоб зняти тривожність, щоб розслабити тіло, щоб відчути спокій. Це одна із практик, яку ми виконували на занятті онлайн, моїй онлайн-студії на Патреоні. Тому, якщо ви хочете приєднатися, якщо ви хочете зробити йогу регулярною практикою, я залишила всі деталі в описі під цим відео. Якщо ж ви готові, ми будемо з вами розпочинати. Ми з вами знаходимо комфортне сидяче положення, розправляємо плечі, витягаємось за маківкою голови догори, розслабляємо обличчя і заплющуємо очі. Робимо з вами глибокий вдих через ніс, а видих через рот. А вдих через ніс. А видих. І ще один вдих. І видих. Повільно розплющимо очі, кладемо ліву долоню на килимок, нахиляємось в ліву сторону, розкриваємо груди, міцно притискаємо обидві сідниці до підлоги. Робимо тут іще один вдих. З видихом опускаємо праву руку по діагоналі і витягаємось в сторону. Розслабили голову вниз. Повільно підіймаємось, права долоня на килимок. Нахилились вправо, розкрили груди. Розслабили обличчя, фокус на диханні. Опускаємо ліву руку по діагоналі і витягаємось в сторону.
Повільно підіймаємось, кладемо долоні на коліна і звідси ми декілька разів будемо подавати груди вперед, зводячи лопатки разом. А видих, округлюємо спину. А вдих, прогнулись. А видих. І ще вдих. А видих. 3. 2. І 1. Звідси знову подаємо груди вперед, направляємо їх в сторону, назад і в іншу сторону. У нас 4 точки. Вперед розкрили груди, назад округлили спину. І тепер пробуємо з'єднати всі ці 4 рухи. І змінюємо в іншу сторону. Спочатку 4 точки малюємо. І пробуємо з'єднати їх у круговому русі. Повертаємось з вами в центр і ще раз розправили плечі, опускаємо долоні на килимок, виходимо з вами в позицію дитини, сідаємо на п'яти, тягнемось руками вперед, розслабили чоло вниз. Звідси ми з вами виходимо навкарачки з округленою спиною, подаємо таз вперед, розправляємо плечі, груди до початку килимка витягнулись вдих. І з видихом з прогином в спині повертаємось в позицію дитини. П'ятами, сідницями потягнулись до п'ята, руками вперед. Знову ходимо навкарачки, округлена спина, таз вниз, груди вперед, витягнулись вдих. І з видихом з прогином сіли в позицію дитини. І ще вдих. А видих. 2.
А видих. І один. А видих. Звідси повертаємось навкарачки, підгортаємо пальці ніг і виходимо в собаку мордою вниз, Адхо Мукха Шванасана. Потягнулись п'ятами до підлоги, згинаємо по черзі коліна, виштовхуємось долонями, направляємо стегна вверх і назад. Пряма спина. І пробуємо знайти статичне положення. Залишаємось з вами тут на 5, 4, 3, 2 і один. Погляд вперед маленькими кроками або стрибком переходимо з вами на початок килимка. Витягнулись. І з видихом притискаємось до ніг. На вдосі виходимо з вами у стояче положення. І з видихом долоні до грудей. Ми з вами зробимо декілька таких розслабляючих видихів. Ми будемо на вдосі підіймати руки догори, максимально витягатись вверх. І видих через рот, нахиляємось вперед. І знов вдих, руки над головою, витягнулись. Видих. І ще один вдих. І видих. Залишаємось внизу, беремось з вами за протилежні лікті, тянемось маківкою голови догори. Відчуваємо витягнення в спині, задній поверхні ніг. Розслабляємо голову, чоло, обличчя. Робимо ще один вдих. І з видихом опускаємо руки і робимо крок лівою ногою назад, опускаємо коліно вниз. На вдосі підіймаємо руки догори. Розкрили грудний відділ, сіли трішки нижче. І ще тут один вдих. І з видихом ліва рука на задню ногу. Пробуємо направити груди догори, в кого наскільки виходить. Робимо тут іще один вдих. І з видихом обидві долоні до грудей ми з вами витягаємось. І пробуємо скрутитись, можна правою рукою собі допомогти, завести лікоть за коліно і з'єднати долоні разом.
Опускаємо руки вниз, підгортаємо пальці лівої стопи, з'єднуємо п'яту з підлогою, праве коліно у нас буде над п'ятою. Притискаємо ліву стопу до килимка, підіймаємось у воїна 2, розкриваємо руки паралельно до підлоги. Вага рівномірно на обох ногах, сідаємо трішки нижче, плечі залишаються над тазом. І ще раз потягнулися руками в протилежні сторони. Робимо ще один вдих. І з видихом випрямляємо праву ногу, нахиляємось до лівої ноги. І ще тут один вдих. І з видихом розвертаємось до початку килимка, зменшуємо трішки відстань між стопами і нахиляємось вперед. Таз у нас паралельно до підлоги. Куприк направлений назад. І ще один вдих. І з видихом крок на початок килимка, притиснулись до ніг. А вдих, виходимо у стояче положення. І з видихом долоні до грудей. І ще раз повторимо наше дихання, опустили руки вздовж тіла. А вдих, підіймаємо їх над головою. А видих через рот. Завели руки назад. А вдих, руки догори. А видих. І ще один вдих. І видих. Залишились внизу, беремось за лікті. Максимально витягаємо нашу спину. Розслабляємо голову, обличчя. Опускаємо руки вниз, робимо крок правою ногою назад. Опускаємо коліно на підлогу. Перевіряємо, щоб ліве коліно було в нас над п'ятою. І звідси підіймаємо руки догори. Сідаємо трішки нижче.
Робимо ще один вдих. З видихом опускаємо праву руку на задню ногу, розкриваємо груди і ще більше уверх. Руки над головою вдих. З видихом долоні до грудей. Допомагаємо собі лівою рукою скрутитись, заводимо правий лікоть за коліно, долоні разом. Повертаємось в центр, руки вниз. Притиснули праву п'яту до підлоги. Включили м'язи обох ніг. Руки паралельно до килимка, плечі над тазом, воїн 2. І ще один вдих. І з видихом випрямили ліве коліно, нахилилися до задньої ноги. І ще один вдих. І з видихом підіймаємось, зменшуємо трішки відстань між стопами, таз направляємо вперед і нахиляємось. Міцно притискаємо долоні до підлоги. Цього разу робимо крок лівою ногою назад, виходимо в планку. Робимо вдих, подаємо плечі вперед і з видихом коліна, груди, підборіддя або чатуранга вниз. На вдосі буджангасана, кобра, розправили плечі, подали груди вперед. І з видихом собака мордою вниз. Погляд вперед, праве коліно до правого зап'ястя, виходимо в позицію голуба. Перевірте, щоб стегна були в одній лінії, таз у нас прямий, розправили плечі. Виходимо на пальці рук, робимо вдих. І з видихом, згинаючи лікті, тянемось грудьми до підлоги. А вдих, випрямили руки, витягнулись. А видих. І ще вдих.
Видих. І ще один вдих. І видих. Підіймаємося, залишаємось на прямих руках або опускаємося на лікті. Практика йоги спочатку на килимку, а потім і в житті вчить нас, як розрізняти ті моменти, де ми можемо докласти зусиль, і ті моменти, коли потрібно просто відпустити те, що не знаходиться під нашим контролем. Тому, регулярно займаючись, ви з часом починаєте помічати, як це приносить зміни у ваше повсякденне життя. Як ви стаєте спокійнішими, більш впевненими в собі. І, мабуть, як на мене, найважливіше, ви здобуваєте цю внутрішню свободу. І ви вже вчитеся реагувати на події так, як ви хочете. Тому що багато чого в житті ми змінити не можемо, але ми завжди контролюємо те, як ми ставимось до тих речей, які відбуваються ззовні. Повільно з вами підіймаємось на прямі руки, переносимо ліву ногу вперед, розправляємо плечі, відчуваємо витягнення за маківкою голови догори, беремось за ліву стопу і підіймаємо ногу вверх, наскільки це можливо. Розправили плечі, розслабили обличчя. Опускаємо ногу, міняємо сторону. Ліве коліно залишається попереду, права нога назад. Виходимо в позицію голуба, закриваємо праве стегно. Виходимо на пальці рук, розправляємо плечі, витягнулись вдих. І з видихом нахиляємось вперед. Вдих, витягнулись, випрямили руки. Видих, опустились грудьми до підлоги. І ще один вдих. І видих. Виходимо з вами на прямі руки, залишаємось тут або, можливо, опускаємось на лікті. Намагаємось фокусуватися на тій частині тіла, де нам зараз більше всього витягає, де ми відчуваємо напруження, і з наступним видихом ми відпускаємо напруження, розслабляємо тіло.
Повільно з вами підіймаємо, сідаємо на ліву сторону, переносимо праву ногу вперед, спина рівна, плечі розправлені, беремось за стопу і пробуємо випрямити ногу. Повільно опускаємо, кладемо наші ноги навхрест, розправляємо плечі, робимо вдих і з видихом потягнулись руками вперед. Розслабили голову. Повільно підіймаємось, сідаємо з вами на п'яти, розправляємо плечі, підіймаємо руки догори, робимо вдих і з видихом, такими ніби змахуючи рухами, ми з вами відпускаємо все, що нам не потрібно, весь негатив, всю втому, всю тривожність. І можна прям пройтись по кожній з рук. І з іншої. Опускаємо руки і ще раз розправили плечі. На вдосі підіймаємо їх над головою, долоні разом. І з видихом долоні до грудей. Ом. Шанті, шанті, шанті. Переносимо наші долоні до чола, до губ і знову до грудей.
Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалося відео, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. До зустрічі в наступному відео.